Нещодавно в Києві відбулася спеціалізована виставка ярмарок «Планета Hand made». Ця унікальна подія зібрала майстрів, людей різного віку та професій, яких об'єднує любов до своєї справи. На виставці були представлені роботи таких напрямів, як декупаж, квілінг, авторська біжутерія, сувеніри, мило ручної роботи, скрапбукінг, ляльки, вишивка, валяння, плетені вироби, а також товари для рукоділля та хобі. Оргкомітет ярмарку попіклувався про затишну атмосферу для відвідувачів та учасників виставки. Це і щогодинні майстеркласи з миловаріння, квілінгу, виготовлення прикрас, а також пошиття м'якої іграшки, де діти за допомогою звичайної шкарпетки, синтепуху та фантазії могли створити для себе або у подарунок неординарні сувеніри. На ярмарку проводилися розіграші подарунків від хендмейдерів. І, безперечно, в кожного, хто відвідав цю подію, залишиться святковий настрій і незабутні враження. Репортаж Юлії Рудюк спеціально для порталу «Педпреса».